Друзі, всім привіт! З вами компанія CARWELL. Раді вітати на нашому каналі. Сьогодні хочемо презентувати ще одну електротягу, яка з'явилася у нас в продажі. Це у нас KIA Е-SOUL дві тисячі дев'ятнадцятого року, модельний двадцятий, з пробігом сто дванадцять тисяч. Автомобіль проїжджає на даній батареї до п'ятисот кілометрів. Сох батареї у нас дев'яносто вісім відсотків, особисто перевіряли. Підшипники не гудуть. Хто знає їхнє болюче місце, рольова рейка також не стукає, нічого, все ідеально. Перевірили, протестували. Дійсно класна збережена автівка. На свій пробіг виглядає ідеально. В чорному кольорі. Такий стильну, стильний мені автомобіль. Отак він виглядає ззаду. На хорошій резині Michelin двадцять третього року. Диски у нас ер сімнадцять, легкосплавні. Зарядочка у нас вже трьохфазна. Автівка вже після професійного детейлінгу, зроблена відновлююче полірування. Гляньте по засіченнях мінімальні скольчики. Оптика у нас максимальна, з лед підсвіткою, передній партроник, дістрон, лобове скло ще в оригіналі, без сколів. У нас присутній безключовий доступ. Автомобіль розмитнений, сертифікований та готовий до продажу. Такий стильний, стильна модель, мені дуже подобається. Зразу сфокусую він-код. Присутня проекція даного автомобіля, камера асистентів в вітровому склі, асистент сліпих зон. По асистентах вона у нас максимальна, полоси, зони, все у нас присутнє. Салон у нас шкіряний, З перфорацією, з електрорегулюванням, з вентиляцією та з підігрівами. Сидіння у нас в гарному стані, без нюансів. Тут також у нас все без потертостей. Повний склопакет, преміальна музика Harman Kardon, шкіряне мультикермо, також підігрівається. L E D приборочка сто дванадцять тисяч. Стильно вона дивиться в салоні. Все в нас в рояльному лаці. Все так, як то кажуть, по-багатому. Два ключика, ще один ключик на офісі. ю ес бі розйомчики до смартфонів, до телефонів, електроручничок, двохзонний клімат-контроль, заводиться з кнопочки, пелюстки перемикання, підрулюючі ліпістки перемикання передач. Ззаді у нас також все в гарному стані, шкіра збережена, присутній підігрів задніх сидінь, по пластику не затерто, камера заднього огляду, колоночки у нас також в багажному відсіку, Harman Kardonчик, все по-багатому, ремкомплект наявності, два порти зарядочок. Так, заглянемо, що у нас робиться під капотом. Так, електродвигунчик, це у нас передній привід. Двигун ми не мили, все в оригіналі. Під капотом жоден болтик не крутився, не знімався. Все чітко. Ще навіть павуки німецькі приїхали до нас в Україну. Так. І остання у нас перевірка лакофарбового покриття.